Вечір. Сонце ніби прощається з лісом. Посилає останні ласкаві промені. Вони так гарно пробиваються навскоси через дерева. Поряд, тут поряд яр. Тиша. Я закінчив робити керничку. Там гора з древнім поселенням, з валами, які залишилися з далеких часів. І от вона керничка, з якої пили ті люди, які тут жили. <laughs> Наші предки, хто ж інакше. Ось так. Керничка. Тихенько дзюрчить. Тепер вже земля зверху не засипе її. Хіба що осіннє листя нападає, але його легко прибрати. Відновлюючи керничку, я чомусь згадав стародавніх трипільців, які тут жили. Величезна територія від Трансильванії, Румунії до Дніпра і аж за Дніпро. Ну, наша територія якраз в центральній частині з трипільського, скажімо так, трипільської цивілізації.
Це наші предки, генетики про це кажуть, досліджуючи стародавні черепи трипільців. Та й вони хлібороби були, і ми також хлібороби. Помішані просто на землі. І мова наша, корені слів пов'язані так чи інакше з, з землею, з врожаєм. І усі сузір'я на небі також пов'язані з, з сівбою, жнивами. Стародавні трипільці будували хати дуже схожі до наших. Орнаменти їхні схожі до, до наших. Задовго до мікенської культури і до падіння Трої Золотої, уздовж скелястих берегів Дністра, понад Дунаєм і до вод Дніпра, від Трансильванських гір до пагорбів Поділля жили поважні люди, їх культура відома нам під назвою Трипілля. Трипільці жили у великому достатку, бо вміли обробляти землю щедро. Жерці на пагорбах звертались до богів могутніх і сіяли повагу до небес посеред людей простих, щоб в душах смертних був спокій та мир, щоб труд важкий був легкий та натхненний. Митці на горщиках, малюнках донесли їх помисли і як вони жили. Той посуд, як зразки мистецтва, стояв у світлицях гарних хат, малюнки дивні, непрості. У них трипільців дух, світогляд, їх звичаї та обряди свят. Глиняні хати, печі кам'яні, хист до землі, мова хліборобська, слід, назви сузір'їв і річок, слід, що веде до нас, нащадків, трипільців та слов'ян прадавніх, що жили у лісостепу споконвіку, там, де тепла й дощів рясних достатку. Сотні років пісні співали у гаях дубових, одягнені в льняну одежу довгу, зимою ж кутались у кожухи теплі, жили у білених, вкритих соломою хатах, хліб дітей ростили, а на лугах стада корів бродили. А ще пісні, легенди мову збагатили. Слов'янська мова, як веселка в небі, фарб багато, безлічі тонів, в ній розум тисяч тисяч пращурів із глибини віків.
Там десь із глибини каміння Сарматського моря витікає водичка. От так вона дзюрчить. Тисячі років. Тисячі людей пили цю воду.